Добровольців не спутаєш. Для добровольців все служіння. Дивіться, ти ж художник. Ну, так. Да. Я знаю. Ага. Ну, да. ну, Я не малюю на війні. Коли Дмитро народився, ну, лікар каже, Оксана, ну він тебе якесь буде великою людиною. Наш шлях почався в 2014 році, коли кремлівський чобіт переступив нашу територію. Це людина яка просто з народження була створена для того, щоб боротися. Нікого не боячись Ні смерті, ні труднощів. Він приїхав на чорному джипі на Нісані, і в нього були номера Вінчі. І я тоді подумала, боже, який понтовик, як людина їздить на фронті з номерами Вінчі. Ну що це таке? Дві інші надзвичайно любив після України на другому місці. У нього була і любов до Аліни. Він постійно ходив в штурмові дії особисто, приймав участь І всі роботи, які ми виконували, всі накази, які ми виконували. От де він ще міг втомитись на третій день, того батарейки не сідали. Просто добровольці завжди мають дуже високу мотивацію. А коли в тебе є мотивація, все інше воно приходить само собою. Він боявся смерті будь-кого окрім себе. З 19 вересня в усіх кінотеатрах України.